Друзі, привіт! Всі ми з вами знаємо, наскільки важливі підприємці, бо саме завдяки ним з'являються нові продукти, нові компанії, нові технології, якісь інновації, робочі місця. Тобто це ті люди, які рухають прогрес, без яких ми не можемо взагалі уявити сучасний світ. Але що цікаво, що різні види підприємництва, вони кардинально відрізняються з точки зору їх корисності для суспільства. Був такий дуже відомий американський економіст Вільям Баумоль, який був професором Принстонського університету, Нью-Йоркського університету і був одним з керівників Центру підприємництва і інновацій в університеті Берклі. Так от він виділив три види, три типи підприємництва. Це продуктивне підприємництво, це непродуктивне підприємництво і деструктивне. Як це може бути? Да? Давайте подивимось. Ну, перший тип – це корисний вид підприємництва, продуктивне. Це ми з вами можемо, ну, будь-який приклад взяти. Там, виробництво транспорту, виробництво ліків, да? Тобто якісь там розробка штучного інтелекту, яка допомагає робити нам якісь корисні речі. Да? Тобто будівництво, виробництво одягу, медичні послуги. Ну, що б ми з вами не, не взяли, ми, скоріше за все, потрапимо на корисний вид підприємництва. Але є оцей другий непродуктивний тип підприємництва. Що туди можна віднести? Які можуть бути там приклади? Ну, дивіться, якщо фінансист спекулює на фондовому ринку, купує, продає цінні папери, він на цьому заробляє гроші, да? Заробляє якась його команда гроші, але від цього може не створюватися ніяких нових продуктів, ніяких нових робочих місць. Да? Тобто це може бути такий спекулятивний транзакційний прибуток для нього і мінімум абсолютно користі для суспільства. Або візьмемо з вами якийсь там, наприклад, застарілий промисловий, промислове виробництво, завод, який забруднює, забруднює повітря. Да? Тобто він з одного боку приносить користь суспільству через те, що там є робочі місця, він сплачує якісь податки і так далі. Але якщо взяти баланс його діяльності для міста і для країни, то може так трапитись, що усунення от тих екстерналій екологічних жахливих, які він робить, да, тобто воно може настільки багато коштувати в порівнянні з тими податками екологічними і іншими, які він платить, да, що е, оцей чистий баланс, він може бути практично нульовий від його користі. Да? Або якісь примітивні види підприємництва, скажімо, Якийсь видобуток корисних копалин, який потім потребує рекреації земельних ресурсів, яка не відбувається, да? Або якісь види сільського господарства, які в, вирощують якісь культури, продають їх як сировину і просто виснажують, виснажують ґрунт. Да? Тобто сукупний баланс, якщо ми візьмемо економічний, соціальний, екологічний і так далі, і зведемо, то може так трапитися, що для суспільства це буде в одному виграш, а в іншому мінус, і воно буде балансуватись десь майже, майже в нуль. Або, наприклад, юрист, який розробляє там схему ухиляння від податків, да, для когось. Тобто він заробляє гроші. Це підприємництво, так? <laughs> Але, ну, якби він не створює доданої вартості для суспільства, да? Тобто і десь виграш, а десь навпаки програш відбувається в результаті цього. Ну і нарешті третій вид підприємництва – це деструктивне підприємництво. Що ми можемо віднести туди? Ну, дивіться, наркотики, да? Я думаю, що туди, я би відніс би туди і азартні ігри. Туди можна записати якісь, наприклад, там контрабанда лісу-кругляка. Да? Тобто люди, які займаються цим протизаконним бізнесом, вони можуть заробляти дуже великі гроші, вони можуть будувати собі якісь величезні будинки, да? Купувати дорогі автівки і так далі. Тобто, як бізнес, це для них супер. Але для міста, для громади, для країни, для суспільства це величезний програш, їх діяльність. Да? Тобто я ще раз хочу акцентувати, що коли ми говоримо про ці три типи підприємництва за Баумолем, ми не говоримо, що є там більш прибуткові, менш прибуткові і збиткові. Ні-ні-ні. Вони всі можуть бути суперприбуткові. Да? Тобто не в цьому справа. Заробляти можна і на дуже деструктивних видах діяльності для суспільства. Я кажу про те, що ці три типи підприємництва, вони мають кардинально різний вплив на суспільство, на майбутнє країни, на, на здоров'я людей, на перспективу нації на в глобальній мапі світовій. Да? І тому я абсолютно переконаний, що державна політика по відношенню до цих трьох типів різних, дуже різних типів підприємництва, вона не повинна бути однаковою. І ті, хто кажуть, що до всіх підприємців має бути однакове ставлення, там абсолютно однакові умови, неважливо, чим бізнес займається, да, аби, аби він заробляв гроші, бо це бізнес. Я думаю, що ці люди не враховують от те, про що нам казав Баумоль, і це лише перший рівень занурення.
Якщо ця тема вам резонує, якщо вона вам цікава, то я наступного разу розповім вам про детальнішу класифікацію видів економічної діяльності, яка базується на дослідженнях професора Райнерта, на моїх власних дослідженнях, і ми можемо це з вами обговорити. Тому що, мені здається, це дуже важливо для формування правильної політики економічного розвитку повоєнного відновлення України. Не зробити помилок, не зробити однакові умови для всіх, які будуть сприяти і деструктивному підприємництву, і непродуктивному, і не дадуть розвиватися продуктивному, те, на яке нам потрібно робити ставку. Тому мені здається, що оце розрізняти ці типи підприємництва, це дуже корисно з прикладної точки зору, з точки зору формування економічної політики. Як ви вважаєте?